Мої вітання в ефірі телеканал Запоріжжя та проект «Запорізький вектор», що представлений одноіменною громадською організацією. Темою сьогоднішньої двадцятихвилинки будуть люди з особливими потребами та обмеженими можливостями. Як живеться інвалідам у цьому місті? На це запитання, а також на інші, шукатимемо відповіді разом із представником фонду соціального захисту інвалідів, які є у цьому, у цій студії вже, і також із координатором громадської приймальної «Запорізького вектору». Отже, з задоволенням представляю своїх сьогоднішніх гостей. Тимофій Воробйов, мої вам вітання. Пан Тимофій, от насправді фонд Запорізьке обласне відділення фонду да, соціального захисту інвалідів у першу чергу має піклуватися про те, аби люди з особливими потребами відчували полегшення свого життя. Чи відчувають сьогодні у Запоріжжі? У Запоріжжі?
Мої вітання. Безумовно, Фонд соціального захисту інвалідів спрямований саме на це. Він є відповідальним виконавцем низки соціальних програм, які перш за все спрямовані на е, такі важливі завдання, як надання фінансової допомоги інвалідам щодо оплати вартості їх навчання. Е, в цій програмі є, безумовно, постійна і постійна потреба серед мешканців міста Запоріжжя. Також Фонд соціального захисту інвалідів фінансує підприємства і організації громадських організацій інвалідів. Це фінансування спрямоване на створення додаткових робочих місць для працевлаштування інвалідів і направлено на технічне оснащення і переоснащення таких підприємств.
Воробйов Тимофій Алімович народився п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у місті Запоріжжя. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік закінчив філологічний факультет Запорізького державного університету. дві тисячі четвертий рік юридичний факультет Харківського державного педагогічного університету імені Сковороди. дві тисячі одинадцятий рік класичний приватний університет, закінчив магістратуру з державного управління. дві тисячі другий — дві тисячі четвертий рік працював спеціалістом управління праці та соціального захисту населення Хортицької районної адміністрації, головним спеціалістом управління праці та соціального захисту населення Запорізької міської ради. дві тисячі четвертий — дві тисячі шостий рік головний спеціаліст юридичної служби Запорізького обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів. З дві тисячі восьмого року заступник директора Запорізького обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів.
Олександр Постяний, координатор громадської приймальної «Запорізький вектор». Мої вам вітання. Я, я думаю, що у своїй роботі ви стикаєтеся з великою кількістю людей з особливими можливостями, з особливими потребами, які звертаються до вашої приймальної за допомогою.
Добрый день.
Чи багато інвалідів приходять і кажуть: допоможіть?
Спасибо за вопрос. Это действительно так. Мы не впервые в этой студии говорим о общественной организации «Запорожский вектор», Фонде добрых дел. И к нам обращаются различные граждане с различными вопросами, в том числе и инвалиды, конечно. Я не могу назвать точную цифру, наверное, Тимофей Алимович может это уточнить, но на, на наш взгляд несколько тысяч, а может быть десятков тысяч людей в Запорожской области являются инвалидами той или другой группы и требуют внимания и постоянной помощи. Наша организация не в состоянии оказывать помощь всем нуждающимся. Мы выбираем, у нас есть несколько целевых программ, и мы можем помочь инвалидам в крайнем случае, когда им необходимы деньги на срочную операцию. И такие примеры были. Мы помогали оперировать детей больных. На, на этой же программе звучали просьбы и адреса людей, которым нужно на операцию собрать средства. Спасибо большое программе. Вот. Но, в принципе, мы работаем и в этой тематике, и думаем, что большая задача нашей организации – это сплотить усилия всей общественности над этими проблемами и как-то шире, больше говорить об этом, чтобы люди знали и участвовали в помощи. Ведь символ, вернее, идея нашей программы и тезис «помогая другим, мы помогаем себе». Мы не раз об этом говорим и продолжаем это работать.
Костяний Олександр Васильович народився п'ятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в Удмуртській автономній республіці, місті Глазов. По закінченні середньої школи в Запоріжжі у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році почав роботу слюсарем на Запорізькому титаномагнієвому комбінаті. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вступив до Запорізького машинобудівного інституту за спеціальністю електропостачання промислових підприємств та сільського господарства, а у дві тисячі другому році закінчив Запорізьку державну інженерну академію за спеціальністю облік та аудит. Крім того, проходив навчання та практику з питань соціальної політики та місцевого самоврядування у складі делегації українських працівників органів державної влади у Сполучених Штатах Америки. Служив на Тихоокеанському військово-морському флоті. Загальний трудовий стаж понад сорок три роки. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки слюсар Запорізького титаномагнієвого комбінату. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий роки за відділом Ленінського райкому комсомолу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки заступник, а потім начальник відділу «Запорожтрансформатор».
В період з тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки перший заступник голови Ленінського райвиконкому. З двотисячного по дві тисячі п'ятий роки голова Ленінської районної адміністрації. З дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий роки заступник голови Орджонікідзевської райадміністрації.
Інваліди не відчувають себе чи хочуть відчувати себе частиною суспільства. Однак сьогодні такої можливості в них немає не тільки через те, що вони обмежені у своїх можливостях, а й через те ставлення, яке до них є у суспільства. Мені здається, що от один із проявів себе – це влаштування на роботу. Я можу працювати, я хочу працювати. Чи вдається мені це робити, мені, інваліду, це робити в Запоріжжі?
Е, На жаль, на превеликий жаль, не завжди вдається це робити в місті Запоріжжя. Ставлення до інвалідів в контексті працевлаштування, на жаль, ми запозичили з радянських часів, коли е, ну, таке упереджене ставлення, тобто люди можуть чи не можуть працювати, так звані робочі, неробочі групи інвалідності існували. На сьогодні нормативно цього поняття нема. І, е, і інвалід, е, лише проти, е, інваліду протипоказана лише та робота, яка прямо йому противопоказана індивідуальною програмою реабілітації за висновком медико-соціальної експертної комісії. І навіть інваліди першої і другої групи, вони мають працювати, можливість, нормативно мають можливість працювати.
Ну, в законодавстві прописано, що на кожному підприємстві має бути якийсь відсоток людей з особливими можливостями.
Так, так, чотири відсотки, чотири відсотки від середньооблікової кількості штатних працівників на, у кожного роботодавця, на якому працює від восьми осіб, має працювати інвалідів. Але наша не завжди дотримується, хоча у нас існує парадоксальна ситуація, у нас інвалідів працює е, більше в області, ніж це передбачено для всіх підприємств е, всі, всіма нормативами.
Не дотримуються цієї норми законодавства.
Чому? Тому що на е, деяких багатьох підприємствах, чиї керівники соціально спрямовані і діяльність підприємств соціально спрямована, цей норматив перевиконаний, а хтось його не виконує. І, на жаль, цьому негативно сприяє та судова практика, яка існує на сьогодні, тому що за невиконання нормативу, за несплату адміністративно-господарських санкцій Фонд соціального захисту інвалідів в особі обласних відділень і нашому, зокрема, має звертатися до суду.
Угу.
Практика не завжди позитивна в бік фонду.
Угу.
Тобто п'ятдесят на п'ятдесят відсотків зараз так.
Якщо говорити про от інший моральний якийсь бік цієї проблеми, насправді ми перестали бути чуйними чи ну, не навчилися бути чуйними, забули, що це за радянських часів. Чому так сталося? Чому таке ставлення до людей? Чому ми не можемо зрозуміти, що є людина, яка, можливо, не може ходити, однак вона вільно володіє українською, а може і англійською мовою, вона може працювати телефоністом. Чи вона не може навпаки говорити, однак навп... ну, там, дуже добре щось робить руками.
Чому ми не можемо от якось по-іншому сприймати цих людей?
Ну, на жаль, цьому негативно сприяє такому ставленню і необізнаність, власне, роботодавців щодо можливостей тих осіб з обмеженими фізичними можливостями, які хочуть працювати. Тому що е, е, левова частка трудового законодавства, яка існує на сьогодні, вона радянська. Е, і навіть розуміння інвалідності в законі про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні докорінно відрізняється від того визначення, яке, наприклад, існує у Конвенції міжнародній про права інвалідів. Якщо у нас сприймається інвалід як особа, яка внаслідок своїх якихось фізичних вад, вад здоров'я не може реалізувати свої права, то Конвенція про права інвалідів, яка, до речі, існує державні програми, обласна програма щодо реалізації положень конвенції, і перед фондом стоять певні завдання з цього приводу. Так от, конвенція каже про те, що інвалід не може реалізовувати свої права лише внаслідок тих бар'єрів, які гіпотетично можуть існувати у суспільстві. І завдання держави – це універсальний дизайн, розумне пристосування е, тих об'єктів, соціальної інфраструктури і всіх інших, е, для того, щоб інвалід відчував себе повноцінним членом суспільства.
А сколько пришлось так учиться?
Сколько, сколько едешь, каждый раз так и учишься. Потому что иной раз туда поведет, иной раз сюда поведет.
Битва зі сходами – ця картина не для людей зі слабкими нервами. Після важкої травми шиї Олександр уже п'ять років прикутий до візка, однак активного життя не залишає. Здобуває спортивні перемоги у інваспорті. Раз на три дні за будь-якої погоди їздить на фехтування. Допоміг електротрансу, потрібний час виводить на маршрут тролейбус, пристосований для інвалідних візків. А от із підйомом на третій поверх гуртожитку складніше.
Сижу возле дома и жду, пока пара знакомых друзей придет с работы, с учебы. Они помогают подняться на третий этаж. Допустим, летом это еще так себе. А зимой, конечно, м, когда по два, по три часа приходится ждать, ну, немножко замерзаешь.
Олександр має роботу в інтернеті, багато тренується, розробляє м'язи ніг у ходунках. Каже, хотілося б більше виїжджати у місто на прогулянки, але навіть у центрі пересуватись важко.
Спускался от Фестивальной к Украине, просто катился с горки, немножко, да, там разогнался. А, И из-за того, что м, плохое покрытие тротуара, а, колесики попали в ямку, и я просто вылетел.
Заполните, пожалуйста, анкетки. Смотрите, и здесь вы укажете, в какое время вам можно позвонить, какую именно вот вы сможете там спустить, поднять, сколько раз в месяц вы можете это делать. Это не навязчиво, для вас это немного времени.
Пройтись, прогуляться.
Пілотний проект руху за рівні можливості на вулиці Руставі біля будинку Олександра. Волонтери вирішили знайти небайдужих, які б допомагали чоловіку долати шлях від квартири на вулицю і назад.
Мы подумали, что легче не с космоса ехать на Осипенковский волонтеру, а легче человеку из соседнего дома прийти, выделить пятнадцать минут своего свободного времени, спустить или поднять, или полчаса времени пройтись по району, прогуляться с человеком с особыми потребностями. Они говорят, мы живем в этом районе два года, мы не знали о том, что мы живем вот в этом соседнем доме. Мы не знали о том, что есть Саша, о том, что ему нужна помощь.
Вже скоро волонтери шукатимуть однодумців і в інших районах міста, біля будинків, де проживають люди з особливими потребами. Разом із тим, щоразу влаштовуватимуть свята для дітей, веселий бодіарт та ігри.
Якщо говорити про соціальну відповідальність бізнесу, ми зрозуміли, що про, про підприємства міста, то тут варто ще доносити інформацію, розповідати. А щодо бізнесменів запорізьких, коли ви звертаєтеся до них, перенаправляючи зусилля, то що чуєте у відповідь? От можемо говорити про це?
Наталья, вы понимаете, что э, ответственность бизнесмена – это его ответственность. И она или есть, или нет, это на его совести. Тимофей сказал о том, что есть какие-то гарантированные проценты квот, которые предприятия обязаны помогать инвалидам. Но многие предприниматели ставят этот вопрос гораздо шире и идут с открытым сердцем, как говорится, навстречу людям с проблемами. Тому пример вот и наш меценат Александр Богуслаев, и многие другие, когда мы помогаем детям с ограниченными возможностями, шефствуем над приютом детским, когда мы помогаем конкретным людям, я не буду сейчас перечислять фамилии, чтобы кого-то там не обидеть или не задеть, значит, это дело, ну, доброй воли. И в сегодняшней ситуации в бизнесе, может быть, экономической ситуации, не все могут себе это позволить, но желание все равно должно быть, его нужно проявлять по своим возможностям.
Пане Тимофію, от знову ж таки, є ще одна проблема – трудове навчання. Діти з особливими потребами, з обмеженими можливостями потребують до себе особливої уваги і саме у навчанні, у трудовому навчанні так само. Адже не можемо ж ми кинути їх на призволяще, сказати, ти інвалід, сиди вдома. Як з цим у Запорізькій області?
Е, На сьогодні коштом Фонду соціального захисту інвалідів, це такий найважливіший е, соціальний напрямок в діяльності фонду, на- е, саме навчання.
Трудове навчання саме, да?
До речі, у вищих навчальних закладах е, без прив'язки до вартості, без прив'язки до м, місця розташування навчального закладу, ну лише з прив'язкою до місця реєстрації, тому що Запорізька область, е, Запорізьке обласне відділення.
Угу.
На сьогодні коштом фонду навчається понад вісімдесят студентів у вищих навчальних закладах. І я вважаю, що набуття вищої освіти має знімати проблеми е, п- працевлаштування і проблеми е, трудової адаптації. Проте існує дещо проблема з моєї практики, коли я спілкуюся Е, І дуже часто з батьками е, пошукачів потенційних, е, дуже часто батьки сприймають е, майбутнє навчання своїх дітей як тимчасову зайнятість на сьогодні, а не на ту перспективу, як вони будуть на майбутнє.
Не майбутнє.
Да.
Угу.
Ну, всі хочуть бути юристами, економістами. Хоча існує величезна кількість безробітних і в тій, і в іншій галузі. Е, Тобто тут я б порадив співпрацювати е, з центрами зайнятості, тобто отримувати якісь профорієнтаційні послуги для того, щоб дитина е, визначалася, ким вона хоче бути, дійсно з перспективою на, на реальне набуття професії.
Ну, щоб потім не сидіти на шиї в тих самих батьків, е, допоки є така можливість.
Так, так, безумовно.
А якщо говорити от про, про можливості, люди з обмеженими можливостями мають обмежені шанси на навчання все ж таки.
Ні. До речі, закон про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні за інших рівних умов віддає преференції е, інвалідам певні, але за інших рівних умов. Якщо, ну, я, у, у, в усіх вищих навчальних закладах різні вимоги, різні конкурси, але е, якщо однакові оцінки отримують, то преференція може надаватися інваліду. Е, Але е, він так само має навчатися, він має виконувати програму, е, він має розуміти, що це певне і нервове, і емоційне навантаження. І, е, до речі,
Тобто ставлення до них однакове, так само, як і для абсолютно здорових людей.
ставлення однакове з боку Фонду соціального захисту інвалідів існує лише одна перепона, реальна для того, щоб, ну, нашим коштом е, дитина не могла б навчатися, це висновок однозначний МСЕК, що людина не може навчатися або не може працювати за певною професією в майбутньому.
Угу, навіть так. Пане Олександре, останнє запитання сьогодні буде знову ж таки до вас. Чи маєте ви, як е, громадська організація «Запорізький вектор», як благодійний фонд «Фонд добрих справ», певні програми, спрямовані саме на інвалідів, соціальні програми у своїй роботі, діяльності?
Так, у нас, е, я, я перейшов <laughs> непомітно на українську мову, е, повернусь до російської. Да, у нас есть такие программы, у нас есть много планов. Э, Мы с вами работаем год. Это, видимо, где-то пятидесятая передача э, Запорожского вектора.
Трішки ні, однак близько.
Да, ну вот когда она выйдет в эфир, наверное, будет где-то так. И, конечно, часть этих программ, кто смотрит, посвящены теме инвалидов, и мы планируем э, продолжать эту работу. Э, Но, пользуясь случаем, я хотел бы э, поблагодарить Тимофея Алимовича сегодня за очень э, четкие и всесторонние ответы. И думаю, может быть, нам нужно больше подружиться фонду, э, нашей организации с фондом, и проводить совместные мероприятия в дальнейшем, и, может быть, и программы еще проводить, потому что, ну, многим людям, наверное, есть польза от этой информации.
Угу.
Конечно, мы планируем эту работу. Это одно из основных оп- направлений нашей организации.
Ну, у свою чергу скажу, що якщо вам, шановні глядачі, потрібно більше детальної інформації, то ви завжди можете звернутися за адресами та телефонами громадської приймальної «Запорізький вектор», а також можете завітати на сайт громадської організації та благодійного фонду «Фонду добрих справ». Якщо ж зимові свята надихнули вас робити добрі справи, робити, займатися благочинністю, тоді на своїх екранах буквально за мить ви побачите реквізити благодійного фонду, на які ви можете перерахувати те, те, що зможете, те, скільки зможете кошти або допомогти якось іншим чином людям, які у цьому насправді мають потребу. У свою чергу, знову ж таки, маю попрощатися із вами. Дякую за детальні,
Дякую.
Дякую.
докладні відповіді і хай вам щастить у вашій нелегкій справі. До побачення.
И вам всего хорошего.
Хай щастить.
До свидания.